Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги систему охоронної сигналізації. Це комплексне рішення для домашньої безпеки, що поєднує традиційні та розумні технології. За допомогою програми управління онлайн користувачі можуть дистанційно контролювати та керувати системою сигналізації. Вона забезпечить вам душевний спокій та своєчасне сповіщення на ваш смартфон. Інтеграція інтелектуальних технологій забезпечує плавне підключення та контроль, підвищуючи загальну безпеку будинку.